Добрий день, шановні виноградолюбителі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це внесення органічних добрив на наш виноградник. Виноградник і те, ту плантацію, де у нас будуть виноградні саджанці, під шкілку ми, дякувати Богу, запаслися в минулому році, привезли е, кінського перегною. Вже такий хороший, перетрухший. Вдалося, це зараз дуже велика рідкість, десь достати перегній, тому що все-таки дуже мало вирощується худоби, ні великої рогатої худоби, ні коней тим більше. А це вдалося два роки підряд нам все-таки вдалося привезти, і ми його застосовуємо. Розвозимо його зараз по всій ділянці. Зараз перейдемо на виноградник, я вам продемонструю, яким шаром приблизно що і скільки ми вносимо на даний момент. А це готовий перегній, який вже повністю розсипчатий, перетрухший такий, ну, перегной сипець. Тобто це суперове добриво, я вважаю, це золото для будь-якого е, саду чи городу, чи виноградника. Це підживлення, якому, ну, кажуть, немає ціннішого. Ніякі мікро-, макроелементи, які ми вносимо окремо, не компенсують. Тут вже є і, крім мікро-макроелементів, ще є своя біофлора, яка також переноситься в ґрунт, продовжує розвиток, продовжує перетравлювати всі ці рештки, які там залишилися, робить е, дуже хорошу аерацію ґрунту. І це, я вважаю, найцінніше, що можна внести взагалі в ґрунт. І якщо є можливість десь його достати і внести, це буде дуже суперово. Так, ну зараз перейдемо на наш виноградник. Ми підійшли до нашого виноградника, вже все підв'язано. Тут відкрили вчора, підв'язали і тепер завозимо цей перегній. Значить, шар десь приблизно сантиметрів чотири, цього достатньо. Вносимо його тільки в міжряддя, під сам кущ ми не кладемо, тому що коріння винограду, воно практично розходиться на десятки метрів в сторону від основного куща. Так що, якщо воно буде в ґрунті, це добриво внесено, то корені знайдуть його в будь-якій точці, але саме найкраще за ним потім доглядати. Тобто ми от зараз його внесли, зверху висипали і пройдемо зверху мотокультиватором, перекультивіруємо, внесеться воно на глибину десь приблизно шаром до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, і це буде суперово. Тобто верхній найродючіший шар ґрунту буде у нас здобрений максимально потужно іменно цим органічним добривом. Якщо його немає, можете внести будь-які зараз органічні і неорганічні речовини, що у вас є під рукою. Тобто з неорганічних тут можна будь-які азотні добрива, той же нітрамофоска, там карбамід чи будь-які інші. Є комбінованих маса всяких препаратів. Зараз хімічна промисловість працює дуже потужно і маса всевозможних комбінацій, які можна застосовувати в даний період або трошки пізніше. Але в цей час весняний найкраще вносити те добриво, де найбільший вміст азоту.
Тому що рослина буде зараз починати вегетацію і споживати максимально багато азоту для свого росту. Щоб це стимулювати і дати йому додатковий вміст азоту, то можете внести і неорганічний азот, але ми вносимо органічний. Тобто тут азоту буде достатньо, перекультивіруємо і все це буде суперово. В минулому році ми таку процедуру зробили, пощастило взяти нам перегній, і в цьому році ще раз. Я думаю, вже цей виноградник буде здобрений як мінімум років на п'ять. п'ять років можна сюди вже не вносити перегній як мінімум. Може, десь з поливом якісь добавки ми внесемо, чисто вже неорганічної природи, а органіки достатньо на найближчий час. По нормі внесення неорганічних речовин, в принципі, є інструкція по внесенню на квадратний метр. Ну, ми ніколи ту інструкцію особливо не дотримуємося. Приблизно, якщо це нітрамофоска, десь жменя на квадратний метр, не треба, щоб нам великим горою. Скільки взяли, отак розсипали, як, як сіятель розсіяли і все. Внесли також в міжряддя і теж перекультивірували, заробили його в ґрунт, щоб він максимально був в ґрунті, цей, цей засіб, і він буде поступово з дощами і з поливом розчинятися і йти до наших корінь, до нашого коріння і давати позитивний ефект для росту рослини. Коли у вас, наприклад, міжряддя або чимось застелені, або задернені, там трава росте, можете внести прямо під кущі, там по два-три відра прямо під кущ кругом, або замульчувати легенько землю, або розсипали і легенько його перекопали. Також теж можна. І бажано таку процедуру, як ми зараз зробили, зробили, зробити після того, коли ви підв'язали, вже достали з укриття, підв'язали, і у вас міжряддя вільне, то тоді вже можна легко і розвозити, і можна легко культивувати, воно не буде заважати вам ці всі пагони додатково, вони не будуть лежати на землі, і ви не будете за них там переступати або десь їх, не дай Бог, пошкодити. Тобто така процедура робиться вже після підв'язки пагонів до проволоки. Ну, я думаю, на цьому будемо закінчувати. В принципі, головну тезу ми внесли, те, що відкрили, вносимо добрива, готуємося вже до сезону, будемо після добрив готувати лунки для полива і будемо по можливості вже їх хорошенько поливати, тому що по цьому сезону води не так достатньо, хоча дощі й були, але все-таки очікується досить таке посушливе літо, обіцяють, як, як і в минулому році було, так що зараз треба дати максимально ще і вологу під наші кущі, щоб цей розвиток був максимально інтенсивний хоча б в оцей термін, коли ще можливо дати таке в помірну погоду і щоб був полив. Так що будемо займатися такими процедурами. Ну, я думаю, сам полив ми також покажемо. А зараз ми зробили це і, я думаю, В подальшому будемо вже переходити на інші ділянки, також там цю процедуру продовжувати. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, всі роботи ми будемо демонструвати, показувати в реальному часі, так як ми от сьогодні зробили, сьогодні показали, щоб ви були, хто орієнтується по нашій роботі, в курсі справи, коли що робити, якщо ви, наприклад, ще початківець і цього не розумієте. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна, до нових зустрічей!